Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску ми поговоримо про матч Жирона-Атлетико. Жирона перемогла з рахунком 4-3, дуже насичений на події матч. Таким чином, Жирона не відпустила Реал Мадрид відрив. Не впевнений, що є сенс говорити про якусь чемпіонську гонку, ну але поки що як мінімум відставання лише в різниці забитих пропущених. А що навіть більш важливо для команди Мічела, це те, що відставання від четвертого місця тепер 10 очок. Тому потрапити в Лігу чемпіонів на наступний сезон шансів значно більше цієї команди. Так як матч був дуже насичений на всякі події, і розказати це все, вкластися в якийсь адекватний хронометраж означало би просто переповісти все, що було в матчі, без якихось деталей цікавих. Я такого робити не планую. Давайте заакцентуємо свою увагу на обороні Жирони. Це цікава тема, тому що всі кажуть, що в Жирони поганий захист, це очевидно, вони багато пропускають. Я скажу таку думку, а потім її розвину. Погана оборона Жирони – це є частина плану Мічела. Як би це абсурдно не звучало для початку, давайте я вам поясню, чому я так вважаю. На прикладах давайте розберемо це все, щоб далеко не йти. Перший пропущений гол Жироною. Спочатку верхову боротьбу програє Гутьєрес, а далі я хочу заакцентувати вашу увагу на те, що центральні захисники помиляються, тому що така ось взаємодія двох нападників, коли один виграє верхову боротьбу, а інший вбігає в простір за спинами, це абсолютно базова річ в футболі. Це центральні захисники повинні читати, вони цей рух повинні були робити ще до того, як там Грізман, якщо я правильно пам'ятаю, виборов перший м'яч. Грізман виборов перший м'яч проти захисника Жирони, це теж, знаєте, показово. Ну, хоч це з флангу було. От, але далі зверніть увагу, що, по-перше, Гарсія там чомусь руку піднімає, він на це не реагує, він би краще допрацював цей епізод до кінця, і тоді би в Морати було значно менше шансів забити. Тобто, по суті, це така помилка центральних захисників чисто індивідуальна. Там якихось тактичних перемог в Атлетико не було в цьому епізоді. Другий пропущений м'яч – це в першу чергу, звісно, підстава від Яна Коуту, який є правим захисником. Він цей епізод бачить з свого флангу, він бачить всіх гравців, всіх дійових осіб цієї ситуації, і він все одно залишає там, 2 метри зайвих простору для Морати. От, окрім того, хочу зауважити, що по Мораті ніби як спочатку грає Дейлі Блінд, але дограє цей епізод по Мораті Гарсія. Тобто бачите, наскільки він швидший, і це швидше показник того, наскільки повільний Блінд. Так, ну він повинен був цей епізод пробувати хоча б догнати Гарсію. Знову ж таки, Мората, десь він може не такий агресивний, як Довбик, не так багато бореться, але в цьому матчі він за рахунок десь того, що він вловлює ці слабкі моменти захисників, де можна, він дуже часто таких от три гола за рахунок цього забив, ще крім того там з офсайду один. Ось цей епізод я маю на увазі наприкінці першого тайму. Дуже очевидний офсайд, так само як очевидно те, що Блінд не зрозуміло, чому опускає цю лінію. Якби Мората десь був в даному епізоді трішки більш, по-перше, проактивний, щоб вийти швидше з положення поза грою, а по-друге, якби він підняв голову, оцінив ситуацію, що є реальний шанс для того, щоб там зловити цей м'яч в правильному положенні, я думаю, він би швидше зреагував і забив ще один гол. Тобто ще одна така суто індивідуальна помилка гравця. Щодо третього голу, то тут треба признати, що в першу чергу винуватий перша лінія і друга лінія оборони, тобто напад, півзахист, тому що Де Пауль пройшов просто крізь центр поля, де там гуляв вітер. От. Ну а далі лінія захисту теж не сказати, щоб дуже сильно справилась, тому що Дейлі Блінд, він не надто швидко висувається на опонента, він не контролює коридор, по якому проходить передача. І що саме головне, що знову ж таки зверніть увагу, Дейлі Блінд просто відпустив цей епізод, вже не догравав його навіть. Це погано. Тут давайте ремарку маленьку трішки від теми відійдемо. Я собі зауважив, як власне Атлетико Мадрид вдавалось проходити блок Жирони. Ось цей епізод з третім голом, окрім того, тут чітко дуже видно розташування футболістів Атлетико. Так вони утворювали лінію з п'яти футболістів якраз по півзахисту Жирони. Таким чином 5 проти 4, оце ось перенавантаження, особливо коли вдавалось проходити першу двійку футболістів Жирони, то це заставляло або надто сильно звужуватись футболістів Жирони, щоб не дати там простору так для трьох футболістів Атлетико. І тоді навпаки на флангах можна було знайти ситуацію десь один в один проти захисника. Або ж, що навіть гірше, вони не встигали просто щільно зіграти посередині, тому що намагались контролювати вінгерів Атлетико. Ось таким чином, власне, третій гол і прийшов. А в даному епізоді ми бачимо, знайшли вінгером ситуацію один в один на фланзі. Ось таким чином, власне, Атлетико проходило. Низький блок Жирони теж не є ефективним. Це треба признати. Загалом, повертаючись до питання проблем в захисті Жирони, я б описав це доволі банально, але тим не менш воно так є. Там не надто якісні в плані оборонної роботи виконавці. Це ми бачимо не лише в цьому матчі, цих 3-4 епізоди насправді тільки підтверджують цю тезу, але просто якщо ми подивимося на склад, давайте просто зліва направо проаналізуємо цих футболістів. Лівий захисник – це Мігель Гутьєрес, це умовний Зінченко. Ну, тобто він виконує ту саму функцію, десь навіть більш атакувально, тому що він йде не лише в опорну зону, а дуже часто навіть на позицію десятки. От, але разом з тим в оборонній роботі від нього і не можна вимагати чогось більшого, аніж те, що робить Зінченко. От, ну він такий типовий лівий захисник для атакувальної роботи, для великої кількості підключень. А в даному випадку ще й ближче до центру поля. Далі йде Дейлі Блінд. Ну, це ціла історія. Ми його слід помилок бачили в кожному епізоді. Крім того, я ще собі описував декілька епізодів, які вже просто не буду вмикати в цей розбір, тому що їх реально багато. Дейлі Блінд програє індивідуальну боротьбу, силову боротьбу, швидкості програє. І так, щоб сказати, що він десь дуже добре тактично підкований в плані захисту, я б теж не сказав. Він непогано тактично підкований, але саме в плані вибору позиції як центрального захисника, ну, бувають провали в нього. Я собі, до речі, зауважив, що на SofaScore в Дейлі Блінда найвищий бал серед польових гравців Жирони.
Ну, я, чесно кажучи, не розумію, за які такі заслуги, тобто розумію, за гол списали. Ну, але найвищий бал — це все-таки перебір, як на мене. Але ще я, крім того, подивився Гасаніги 8,7 бала. Це нападнику для того треба забити там два гола і, окрім того, десь бути активним, ну, щоб отримати такий бал. Гасаніга умудрився отримати цей бал, при тому, що він пропустив 3 гола з XG 2.29. Ну, це я, чесно кажучи, не розумію, звідки такі бали взялись, ну але нехай. Далі йде Гарсія, якого, в принципі, єдиного можна вважати плюс-мінус надійного в оборонній роботі. Плюс-мінус я кажу, тому що його якраз було з топ-клубу, з Барселони, по суті, списано через те, що він був не надто надійний, так? Ну але на рівень чемпіонату Іспанії він все одно, я б сказав, такий доволі впевнено грає в обороні. Давайте так це назвемо, особливо враховуючи на фоні його колег. Правий захисник Ян Коуту, це взагалі швидше вінгер, ніж правий захисник, причому доволі якісний. Тому що я от спеціально глянув його статистику за цей матч, він багато де був в атаці активний. В нього 3 ключових передачі, 2 удари в площину воріт, 3 подачі, 6 спроб дриблінгу на секунду, з яких 4 вдалих. Якби Ян Коуту ще плюс-мінус добре діяв в обороні, навіть не те, що сильно надійно, а просто так непогано, це би був рівень там Давіда Алаба, наприклад, тому що в топовому матчі він показав такі цифри в нападі для правого захисника, ну це сильно. І того з 4 захисників Жирони, ну номінально вони в 4 грають, єдиним таким, в якого справді є сильна сторона, це відбір м'яча, це є Гарсія. Як так вийшло і навіщо, насправді відповідь теж доволі нескладно знайти, можна навіть в цьому матчі. Ось цей епізод чудово підійде, тут Атлетико пресингує на чужій половині Жирону. Причому пресингував Атлетико доволі багато в цьому матчі, особливо там на початку другого тайму, багато і інтенсивно. Ну, доки в них хватило сил на 60-й хвилині. Чому в них сил не хватило? Тому що Жирона намагається виходити в передачу, намагається поганяти Атлетико за собою, за м'ячем. Тут Дейлі Блінд, по-перше, він демонструє, що попри персональний пресинг він добре володіє м'ячем, він не боїться цього, він контролює ситуацію. По-друге, що набагато навіть важливіше, коли вас атакують всі персонально, дуже важко, але разом з тим дуже важливо знайти простір, відкритися в нього і зробити це вчасно. І ось Дейлі Блінд в цьому епізоді це чудово робить, і ця дія допомагає перевернути Атлетико в другу сторону, заставити бігти всю команду, витрачати силу, крім того, створює моменти для Жирони. Ось, що цікаво, що Ян Коуту при цьому опинився на позиції нападника. Чому так? Тут теж є нюанс, тому що відсутність Циганкова, Коуту більше по флангу працює, це видно навіть в цьому епізоді, до речі, він тут пробив лівою ногою не надто добре, але відсутність Циганкова, тому справа грав Савіо, Савіо хоче грати по бровці, ну йому так зручніше, це не хоче, а так тренер йому сказав, а Коуту, відповідно, між лініями плюс-мінус ще себе добре почуває, хоча коли є Циганков, Циганков між лінії, Савіо по флангу. Ось В Жироні насправді все гарно налаштовано, просто відсутність деяких футболістів вносить свої корективи. Це лише один конкретний приклад того, як Жирона може вийти з захисту в коротку середню передачу. Були і протилежні приклади, де Атлетико насправді запресингував декілька разів. Але що принципово, щоб я тут проговорив. Коли у вас є команда, яка хоче розвивати атаки в коротку середню передачу, вам просто необхідні такі захисники, в тому числі центральні, які, по-перше, можуть контролювати м'яч, по-друге, можуть відкритися десь в простір, знайти його, по-третє, можуть самі на веденні провести цей м'яч в простір. Якщо у вас таких людей нема, вас просто будуть забирати м'яч там, в лінії захисту вашого, так? І що буде получати? Що у вас команда, яка підлаштована під те, щоб володіти м'ячем, тобто там зазвичай півзахисники теж повинні бути більш підковані саме на володінні м'ячі, а не на відборі, але ви при цьому будете грати без м'яча. Ось це може стати проблемою. Тому, в принципі, кожній команді, яка хоче багато атакувати в коротку, середню передачу, просувати м'яч, потрібні в тому числі такого ж типу центральні захисники навіть. Ну, як мінімум один так точно. А тепер питання. Воно доволі риторичне, але якщо хочете, то напишіть коментарі. Скільки буде коштувати такий центральний захисник, який буде добре володіти м'ячем, просувати м'яч, віддавати передачу, дриблінг, плюс він буде надійним в захисті на рівні чемпіонату Іспанії? Питання риторичне саме тому, що ніхто в Жирону з такими характеристиками вже й не піде. От навіть якщо в Жирони будуть такі гроші. Я думаю, найближчий приклад для українця – це Забарний. Ілля в українському чемпіонаті це демонстрував плюс-мінус непогано, і вже через те він коштував 20 мільйонів для Борнмута, поза 20. От я думаю, що з Борнмута він, якщо там нічого такого не станеться, дешевше, ніж за 50 не піде. Тому що він вже те саме демонструє в англійському чемпіонаті. На такий товар завжди знайдеться покупець. Плюс там в Ільї контракт доволі довгий розрахований, тому я думаю, він ще за Борнмут, можливо, навіть сезон проведе, а далі його заберуть, причому заберуть за дуже серйозні гроші. Але що робити клубу, який хоче радикально змінити свій стиль саме на такий, на коротку середню передачу, комбінаційний футбол, але в них немає ні таких грошей, ні такого статусу, щоб підписувати таких центральних захисників. Ось вихід вам демонструє Жирона. По-перше, взяти Дейлі Блінта як вільного агента, який вже попередній сезон фактично навіть там не грав у футбол, він там тренувався, можливо, з Баварією, але ми його на полі бачили вкрай мало. Я не впевнений, чи він взагалі десь матч провів цілий. Ну і взяти Гарсію в оренду з Барселони. Таким чином, трансфер Дейлі Блінта в Жирону – це дуже хороший спосіб донести до вас одну таку думку, яку я хотів би поділитись. Футбольні трансфери і скаутинг в тому числі – це не про те, щоб знайти якогось футболіста хорошого з усіх сторін. І там не підписувати когось, бо в нього там слабенька швидкість, або він там не вміє боротися за верхові м'ячі.
Футбольні трансфери на 90% це коли ви шукаєте футболіста, в якого є сильні сторони, які вам потрібні. При тому в нього майже напевно будуть слабкі сторони. Більше того, вам навіть краще, коли в нього є ті слабкі сторони, і через це його ціна просідає. Ось, коли ви знаходите футболіста, який по якійсь причині не розкрився в іншому клубі, так, тому що там його сильні сторони були подавлені, тим, що клуб, ну, що команда не таким чином грає, і ви його берете до себе, щоб розкрити ці сильні сторони. Чому цей приклад з Бліндом яскравий? То тому що я думаю, що в такій формі, якій зараз Блінд в плані відбору м'яча, його би навіть в УПЛ не підписали, ну, мається на увазі, зараз би то підписали вже, тому що з Жирони вони там всі подорожчали раза в три. Але от до цього сезону, я думаю, що його би навіть вільним агентом в УПЛ не взяли, тому що подивилися, ага, він там за м'ячі не бореться, позицію може програти. Якщо нападник від нього втече, він вже точно його дожене, нам таких не треба. І, напевно, би навіть правильно зробили, та точно би правильно зробили, тому що сильні сторони Дейлі Блінда в українській прем'єр-лізі там майже жодному клубу не потрібні. Можливо, Шахтар би якось там використав, і не знаю, можливо, ще є якісь, які так само грають, я просто мало слідкую. Але, надіюсь, ви мою думку зрозуміли, не хочу нікого обідати. Також треба зрозуміти, що це, по суті, для кожної позиції є таке там. Вам не обов'язково потрібен форвард, який бореться на другому поверсі, якщо ваша команда не подає, наприклад. Вам не обов'язково повинен швидкісний вінгер бути, якщо ваша команда там не вибігає в контратаки, наприклад, ну, не ставить такого завдання. От, іноді краще пожертвувати якимось одним тактичним елементом, щоб краще використовувати інший. Жирона це чудово зробила. От, це такий доволі екстремальний прояв цього, про що я говорю, тому що захисники, які погано забирають м'яч, ну, це, знаєте, самі розумієте, повинен бути якийсь мінімум в цьому плані, причому він повинен бути доволі високо все одно, тому що інакше просто суперники будуть бити в цю точку. І питання до сезону, я думаю, в тренерського штабу Жирони стояло, чи буде це приносити більше користі, ніж вони будуть пропускати голів. До сезону на це запитання було вкрай важко відповісти, але Мітчел ризикнув, спробував це все і, як бачите, воно, ну, працює. Як це інакше описати? Жирона йде на другому місці. Але давайте трішки приземлимося від цих от глобальних роздумів про футбол загалом і повернемося до нашого матчу. Як це вплинуло на нашу гру? Мені здається, найяскравіше це видно на відтинку там з 45 по 60 хвилину, коли Атлетико насправді забрав ініціативу, але треба було бачити і розуміти, яким чином вони це зробили. Вони просто бігали за гравцями Жирони як несамовиті. А господарі все одно намагались тримати м'яч. І, що характерно, Атлетико хватило десь до хвилини 60. От вони спочатку забили перший, ну тобто третій, Перший в другому таймі продовжили нагнітати, але десь ще їх на хвилин 15-20 хватило, а далі Жирона потрішки назад забрала ініціативу. І це вже видно навіть на цьому графіку створюваних моментів. А вже наприкінці матчу Жирона ще сама хватило сил їм, щоб створити цей момент. І тут також от передгольова передача, дуже добре видно, як Блінд контролює простір перед собою, контролює м'яч, і він розуміє, коли треба дати супернику висунутись на нього, і коли треба віддати передачу назад туди закидання. Ну а далі м'яч там з дивом, з рикошетами таки потрапив у ворота Яна Облака. І 4-3, будь ласка. Я не думаю, що можна сказати, що це матч, де якась команда проявила себе краще, заслуговувала на перемогу, доволі рівний матч. Багато моментів в обидві сторони, плюс-мінус статистика рівна, але те, що Жирона перемогла в цьому матчі, не виглядає чимось таким неймовірним, погодьтесь. Тому, в принципі, знову ж таки можна сказати, що тренерська задумка Мітчела спрацювала. Але все-таки з захистом, напевно, що, я думаю, будуть щось покращувати. Можливо, навіть взимку. Подивимося, якщо Жирона дійсно намагається поборотися за якісь серйозні місця, то не знаю, чи зможе вона знайти когось на заміну Блінду. Насправді це буде дуже важко, прям нереально. Але щось треба придумати, тому що це от пропускати три таких дурних гола, це теж погана опція. Я такий мудрий, але відповіді на це запитання, що робити Жироні, в мене немає, чесно кажучи. Якщо у вас є думки, як можна покращити захист Жирони, не погіршивши при цьому їхній напад, пишіть коментарі. Можливо, щось придумаємо. І я вам дякую за перегляд цього відео. Дякую, якщо поставите вподобайку, що цікаво, може дізнались. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні випуски. Щасти вам, до побачення.